Якщо ти зараз в пошуках ідеального кросовера, зупинись. Ось він перед тобою. Nissan Rogue, двадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, комплектація ес ве, ідеальний стан. І зараз я розкажу тобі, чому це один із найрозумніших варіантів у своєму класі. По-перше, цей Rogue пригнаний із США, але без Д Т П, не утопленик, е, немає ніяких прихованих нюансів, лише є косметичні підкраси по кузову, пару штучок. Е, Взагалі виглядає автомобіль як новий і технічно просто в ідеальному стані. Світло у нас лінзоване з гарною оптикою, і загалом передок виглядає досить солідно і не поступається навіть моделям поновіше. Комплектація ес ве – це вже не база. Тут є все, що потрібно. Великий сенсорний екран, Apple CarPlay, камера заднього огляду та камера триста шістдесят, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та керма, адаптивний круїз і навіть утримання у смузі руху. Коли сідаєш в автомобіль, таке відчуття, наче знаходишся в салоні нового авто. Е, Пластик м'ягесенький, кермо, всі кнопочки, детальки, обшивка, все ціленьке, все свіжесеньке. Е, Автомобіль доглянутий, взагалі немає до чого тут прикопатися. Дуже якісна шкіра, коробка. Давайте покажу вам задня камера, як вона у нас якісно виглядає. Коробочка у нас переключається плавно. Е, Далі клімат, кондиціонер працює, тут все хорошо, все включили, дуже жарко. Е, Мультируль у нас іде з підрульовими пелюстками, з голосовим керуванням, адаптивне світло, також є датчик дощу, повний електропакет зі складанням дзеркал, вибори режимів руху, функція автохолд, зручний у нас підлокотник глибокий. Взагалі просто ідеальний варіант. Ви тільки погляньте, як позаду багато місця. Дуже просторий автомобіль, е, дуже класний, він мені дуже подобається. Е, В нас тут сидіння також має чудовий стан, є підлокотник з підстаканниками, тут у нас кондьорчик, все доходить, все дує. Е, Два розйоми для зарядки. Е, Так, карти в нас тут також всі ціленькі, всі в класному справді стані. І маємо також шторки. Ну і, звичайно, в такому авто в нас буде панорама. Ну і, звичайно, що багажник у нас тут буде просто неймовірно великих розмірів. І ще й на електроприводі.
Двигун два і п'ять бензин, атмосферний, простий, надійний, без турбін. Сюди легко ставиться газ, хоча і без нього тягне тут досить економно, як для такого кросовера. Автомат працює м'яко, перемикання також майже непомітні. Повний привід – це ще один великий плюс. Таким автомобілем не страшно ні в дощ, ні в сніг. Він їде впевнено, тримає класну дорогу і не буксує. Якщо казати коротко, ти отримуєш надійний двигун, повний привід, круту комплектацію, ідеальний стан і все це за двадцять одну тисячу дев'ятсот доларів. Наш Nissan Rogue – це не просто кросовер, це автомобіль, який не потребує вкладень, дарує комфорт, ну і виглядає як на обкладинку. Тож приїжджай та переконайся в цьому сам. Знаходимось в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожен день без вихідних. Також цей автомобіль у нас доступний на виплату в кредит або лізинг. За детальнішими умовами звертайтеся, все вам розповімо. Тож чекаємо вас на тест-драйви.